Отже, знову в четвертому томі у нас після шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року до е, направленої електронною адресою заяви про відвід судді було приєднано знову, значить, документ, витяг з реєстру про Снятинський суд. Ставилося питання про приєднання суддею повістки, е, посвідчення судді до матеріалів справи, е, значить, присяги, копію присяги, документів договора на це приміщення, де знаходиться суд. Ну, згідно заяви і запиту у порядку сьомої і про інформацію. Натомість, замість долучених матеріалів в електронній пошті цього витягу, знову ж таки, на кількох сторінках, на чотирьох сторінках, а також Снятинський районний суд витяг, де Боднарук представляє цей суд і за формою власності приватна власність, де чітко зазначено, що на бюджетному розрахунку, але приватна власність. Цей суд витяг з реєстру. Тобто цих документів немає. Замість нього всунена уже сюди від шостого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року журнал судового засідання. Тобто не від сімнадцятого нуль четвертого журнал судового засідання, а від шостого нуль третього, тобто взагалі документ, якого взагалі не було. І він появляється в суді от, і сімнадцятого далі квітня. Тобто ці матеріали вилучені, два витяги з реєстру, їх немає, а засунено сюди документ зовсім інший, якого не було станом на третє нуль шосте, на шосте нуль третє дві тисячі п'ятнадцятого року, і навіть е, зазначено те, що я дивилась матеріали справи. Тобто усунули всі докази про те, що справа переглядалася, що справа дійсно ознайомлювалася з справою і було встановлено ці факти.